Зрозуміло, що у всіх свій графік особистий достатньо серйозно змінився. Всі були фактично на робочих місцях. От, це якщо говорити про роботу. А з точки зору там якихось особистих відчуттів, ну, в першу чергу так само, як і з рідними, і з близькими, все ж переживаєш і до сих пір, як там справи, ну, там, коли тривога, там, де, де, де ти знаходишся, там, дружину питають, дітей там, або тещу свою, там, що вони всі були там в безпечному місті. Тобто це вже, знаєте, таке людське відчуття, там, переживання за своїх рідних. В перші дні війни то дуже багато і знайомих, і друзів зверталися, коли переїжджали повз Вінницю, для того, щоб дати, знайти можливість десь розміститися, десь когось в себе вдома розміщали, когось свої сестри розміщали. Ну, от, сестри мої то взагалі був там, як кажуть, піонерський табір, і діти маленькі, і вивозили з-під Києва, вивозили своїх рідних, там троюрідного сестру, троюрідного брата, от, з їхніми сім'ями, з їхніми котами, там, собаками.
Тобто і на особисте життя вплив, да, теж відчутний був.
Ну, так як, да, так як, як всіх, да.
Да.
Так що я думаю, що війна на всіх повпливала однаково, саме головне інше. Головне, що ми не втратили тої сили духу, так, і розуміння того, що тільки от коли ми об'єднаємося перед цим ворогом, то ми тоді зможемо перемогти.